Над Львівщиною 9 разів пролітали три китайські розвідувальні супутники Юган-33, Юган-33-03 і Юган-34-04. Про це повідомляє ресурс «Мілітарний». Чи проводили вони реальну розвідку, поки що не зрозуміло. Про китайсько-російські відносини, які, як на мене, ну взагалі дуже дивно почали розвиватися. Чи це тенденція, чи це лише поодинокий випадок? Про що йдеться мова? Китай припинив постачання високотехнологічних верстатів до Росії і посилив експортні обмеження, що фактично зробило неможливим отримання Росією китайських верстатів з точністю 3-4 мікрона. Про це повідомив власник компанії «Татпромстан» Ільдар Нурієв на форумі із металообробки та адитивних технологій «Темп». Що він конкретно сказав? КНР обмежила постачання саме такого обладнання, хоча про це мало, каже, де говорять. Якщо раніше можна було отримати такі верстати, тепер вже ні, неможливо. Потрібно брати спеціальну експортну ліцензію. Також він зазначив, що навіть вивезення вже закупленої техніки з Китаю почало супроводжуватися неприємними інцидентами. Підприємство Нурієва, до речі, спеціалізується на локалізації верстатних комплексів на базі китайських технологій, і ці обмеження він розцінює як ознаку небажання Пекіна розвивати партнерство з компаніями Росії. Чи це так, чи це ні, чи це означає, що Пекін тисне на Путіна, ми дізнаємося дещо згодом. Тому я вам і говорив, друзі, що поки що інформації не так багато, але вона доволі інтригуюча. Звісно, що на тлі відсутності реакції на удари по Україні і намірів Трампа передати Україні ракети «Томагавк», в Кремлі реагують. З цього приводу Путін зробив дуже коротку, але, як на мене, змістовну заяву, адресовану безпосередньо Дональду Трампу. Ну і, звісно, всім європейцям. Він прокоментував можливість передачі Україні далекобійних ракет «Томагавк» і каже, що впевнений, що постачання американських томагавків в Україну зіпсує відносини між Москвою і Вашингтоном. Дослівно він сказав наступне. Постачання Україні далекобійних систем, зокрема томагавків, призведуть до руйнування позитивних тенденцій, що намітилися у відносинах Росії та США. Хоча сам він днем раніше говорив про те, що сьогодні відносини між Росією та Сполученими Штатами Америки знаходяться на найнижчому за всю історію рівні. Тому як це може змінити відносини надалі, ну навряд чи вони стануть там ще гіршими. Нині я абсолютно ствердно можу говорити, що потепління, яке намічалося між Трампом та Путіним, воно зникло. І ситуація серйозно загострюється. Загострюється вона, друзі, і в Європі. Знову там фіксують то повітряні кулі, то дрони. Я вам вранці розповідав про те, що до Литви залетіли якісь кулі, через що було зупинено роботу аеропорту у Вільнюсі. Зараз є вже детальніша інформація. Туди залетіло минулої ночі 25 метеозондів із Білорусі.
І саме через це закривали Вільнюський аеропорт. Лукашенко буде знову розповідати, що він не при справах і не має ніякого до цього відношення. Національний центр управління у кризових ситуаціях Литви повідомив, що в суботу ввечері в повітряний простір їхньої країни залетіло саме 25 метеозондів, запущених із території, яку контролює сьогодні Лукашенко. За словами представника центру, близько 13-14 метеозондів помітили над Вільнюсом і Вільнюським районом, два з них над територією аеропорту. Через це о 22:16 тимчасово закрили повітряний простір Вільнюського аеропорту і роботу відновили лише майже о 5 ранку. Через інцидент затримано низку рейсів і скасовано 6 до Цюриха, Лондона, Франкфурта, Кутаїсі, Варшави та Копенгагена. Такі друзі метеозонди, пише видання, зазвичай використовують контрабандисти, і за сприятливого вітру їх кількість може сягати десятків. Не думаю, що Лукашенко відправляв контрабанду до Литви. Ймовірніше за все, це була справді провокація, організована ним разом із Кремлем для того, щоб перевіряти на міцність Європу і дестабілізувати там ситуацію. Ну а щодо дронів, які літали над Мюнхенським аеропортом, з'явились цікаві деталі, друзі. Дрони, що кружляли саме над цим аеропортом та об'єктами Бундесверу в Німеччині в останні кілька днів, були військовими дронами. Про це пише видання Більд. За даними газети, кілька БПЛА, через які ввечері 3 жовтня призупинив свою роботу аеропорт Мюнхена, були військовими розвідувальними безпілотними літальними апаратами. Ну, звісно, що інформація передавалася точно не в Бундестаг. Вертольот поліції намагався знайти оператора дронів, проте успіху операція не мала. Німецька поліція затримала чоловіка, який запустив дрон над аеропортом Франкфурта 3 жовтня. Ним виявився 41-річний хорват. Проти нього порушено справу про адмінправопорушення, ведеться розслідування щодо того, з якою метою він запускав дрон. Можливо, з'ясують, можливо, ні. Бо це, як виявляється, для європейців справа надто складна. Втім, я не можу сказати, що європейці сьогодні дуже розрізнені і не допомагають один одному. Є країни, які відмежовуються від цих атак і роблять вигляд, що нічого не відбувається. Зокрема, це та сама Італія, Угорщина, Словаччина, Румунія навіть. В цих країнах присутні військові Сполучених Штатів Америки, але це ніяким чином не визначає їх зовнішню політику у підтримці саме східних кордонів Європейського Союзу, тих країн, які є членами НАТО. А от ті країни, які знаходяться на півночі Європи, вони більш активно долучаються до процесу охорони, оборони і підтримки своїх союзників. Зокрема, Норвегія відправляє винищувачі F-35, аби ті виконували свою місію протиповітряної оборони НАТО вже цього місяця. Пілоти збиватимуть російські дрони та літаки у разі порушення кордону, хоча остаточне рішення, звісно, про використання цієї зброї буде залишатися за командуванням Альянсу.
Про що, власне, мовить Міністерство оборони Норвегії? Північно-Атлантичний альянс видав попередження Росії не загострювати ситуацію. Наша місія в Польщі, а саме там будуть їхні літаки, полягатиме в першу чергу в захисті території НАТО від повітряних загроз. І заступник міністра оборони Норвегії Андреас Флаам говорить, що ми будемо готові перехоплювати об'єкти, які порушують польський повітряний простір. Звісно, це трішки задороге задоволення збивати ракетами з літаків F-35 дрони, але врешті-решт, поки іншого способу у них нема, то треба робити і це, і демонструвати Путіну, що він не буде кошмарити Європу. А те, що все ж таки країни доєднуються до спільного захисту, друзі, це дуже позитивний момент. Ну, так само європейці продовжують допомагати і нам. До прикладу, Греція надасть Україні черговий пакет військової допомоги на суму 199 мільйонів євро. Про це повідомляє видання «Івсен», посилаючись на Міноборони країни. В рамках поставки Україна отримає 60 самохідних артилерійських установок М110А2, а також кілька тисяч одиниць снарядів для РСЗВ калібру 70 і 127 мм. Ситуація складна, але, як на мене, вона на даному етапі поки що контрольована. І будемо сподіватися, що вона не вийде з-під контролю як в Україні, так і в Європі. А посилення тиску дронами на європейських наших партнерів лише посилює їхню єдність. Якщо ви думаєте інакше, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо думаєте так само, як і я, також прошу прокоментувати саме цю тезу, бо вона вкрай важлива, оскільки ми маємо розуміти, наскільки ми сьогодні єдині у прагненні стримати російського агресора на території України, єдині із нашими західними європейськими партнерами.
Також поговоримо і про те, як Пекін відреагував на заяву української розвідки про надання Китаєм супутникових даних для Росії, завдяки яким вона, власне, і завдає обстрілів по території нашої держави. Нарешті маємо відповідь від Китаю. Тож, ну, ми поговоримо про те, як там відреагувала на ось такі заяви. Міністерство закордонних справ КНР невідомо про надання китайською стороною росіянам даних супутникової розвідки для завдання ракетних ударів по Україні. Натомість Китай дотримується чесної та об'єктивної позиції щодо російсько-українського конфлікту. Тобто китайці запевняють, що їм невідомо про надання таких даних росіянам, і про це йдеться у письмовій відповіді Офісу речника зовнішньополітичного відомства на запит власного кореспондента Укрінформу в КНР. Нам невідома ситуація, про яку ви згадали. Йдеться у відповіді на прохання прокоментувати твердження представника Української служби зовнішньої розвідки про наявність доказів надання Китаєм Росії даних супутникового спостереження для завдання ударів по цілях у глибині території України. При цьому в офісі речника МЗС КНР традиційно вказали на чесну, об'єктивну позицію Пекіна щодо російсько-українського конфлікту, що полягає в політичних закликах до деескалації та мирних переговорах без практичної участі для їх просування, яку, за словами китайських дипломатів, підтримує багато країн світу.
Позиція Китаю щодо української кризи, так у КНР офіційно називають загарбницьку російську війну проти України, завжди була відкритою, чесною, об'єктивною та неупередженою, що широко визначається міжнародною спільнотою, зазначається у документі. Водночас у своїй відповіді МЗС Китаю утрималось від заперечення вказаного факту чи обурення неправдивим звинуваченням на адресу своєї країни фактично в підтримці розв'язаної Росією проти України агресивної війни. Звісно, будемо говорити про Китай тепер, адже звідтіля лунає дуже багато новин останнім часом про війну в Україні. І от Китай різко вмикається, так би мовити, несподіваний прогноз завершення війни в Україні пролунав з території Китайської держави. Отож, Китай ставить завдання за рахунок теми російсько-української війни опинитися у виграші порівняно із США, вважає Ігор Чаленко. Політолог, директор Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко прокоментував позицію Китаю в контексті врегулювання війни РФ проти України. Як підкреслив він в інтерв'ю Главреду, Китай ставить завдання за рахунок теми російсько-української війни опинитися у виграші порівняно із США. Тобто отримати кращу позицію у двосторонній торговельній угоді зі Сполученими Штатами, закріпитися економічно та на російському внутрішньому ринку. Ми ж бачимо, що там є домовленості щодо сили Сибіру-1, збільшення поставок російського газу, будівництва сили Сибіру-2 тощо. Але знову ж таки газ за нижчими цінами. Тобто китайці вибили для себе дуже серйозний дисконт, фактично майже внутрішню російську ціну, зазначив експерт. На його думку, Китай прагне зробити себе чи не головним бенефіціаром мирного врегулювання в Україні війни. Дипломат, до речі, і директор Центру оборонних стратегій Олександр Хара прокоментував зміцнення зв'язків між Китаєм і Росією на тлі триваючої війни проти України. За його словами, Пекін зацікавлений у поразці України і, як мінімум, у встановленні нового балансу, сприятливого для Москви. Ось такі є новини про Китай, звісно, і також будемо говорити знову ж таки про Європу, адже останніми днями, останніми тижнями тема Європи у війні проти України, Російської Федерації проти України стає дедалі важливішою, адже чимало дронів залітає на територію європейських держав. І поговоримо про те, як гібридна війна Путіна, поговоримо про те, чи може вона наближати Європу до нового Перл-Харбора. Отож, екс-міністр Литви попередив про наближення моменту Перл-Харбора через російські провокації. Поговоримо про те, чи готовий НАТО відповісти на гібридну війну Путіна. Словом, Росія веде сплановану, перепрошую, операцію проти Заходу, використовуючи гібридні методи, такі як порушення повітряного простору Естонії винищувачами МіГ-31 та атаки безпілотників над Польщею. Ці дії, за його словами, є частиною стратегії, що має чіткі військові та політичні цілі.
Про це попередив екс-міністр закордонних справ Литви в інтерв'ю The Telegraph. І пропоную про це більш детальніше поговорити. Далі процитую. Чи визнаємо ми, що вже перебуваємо у стані війни, чи все ще віримо, що контролюємо ситуацію? Ми дозволяємо ескалацію без належної відповіді. Він підкреслив, що тактика Росії, зокрема масові польоти дронів, спрямовані на тестування реакції НАТО та пошук меж його терпіння. І останнім часом ми це, звісно, дуже добре бачимо.